Верховна Рада України схвалила у другому читанні і в цілому податковий кодекс. Під час прийняття в сесійній залі було розглянуто більше чотирьох тисяч поправок і пропозицій. Переважну більшість з них було відхилено. Кодекс вступить в силу після підписання президентом. Організатори акцій протестів малих підприємців, які кілька днів поспіль пікетували Верховну Раду, обіцяють взяти в облогу адміністрацію президента, щоб завадити підписанню документа. Поговорити про те, як зміниться бізнес-середовище в Україні після прийняття нових податкових правил, ми запросили до студії «Часу Тайм» директора Львівської бізнес-школи Українського католицького університету професора Софію Опацьку. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Ваша думка як, як економічного науковця, як зміниться бізнес-середовище в Україні після прийняття податкового кодексу?
Сам процес прийняття податкового кодексу є дуже потрібним для України, але разом з тим, ви вже сьогодні згадали, що дуже багато поправок було відхилені або не розглянуті, і це є не дуже добрий сигнал. Очевидно, є намагання врегулювати стосунки між бізнесом та державою, але тим не менше, мені здається, не дуже добре, якщо це відбувається за рахунок саме малого і середнього бізнесу. Дуже багато людей в Україні є самозайнятими або які створили маленькі підприємства, які утримують в такий спосіб свої родини. І очевидно, що нові умови ведення бізнесу за нових умов податку, нового податкового кодексу, вони не є настільки добрими і сприятливими для цього. Мені також здається, що це трошки негативно буде впливати на ініціативу людей в нашому суспільстві, тому що податковий кодекс, він впливає, звичайно, на бізнес-середовище. Бізнес-середовище – це є віддзеркалення певних суспільних процесів. І така річ, як ініціатива та відповідальність, вони абсолютно необхідні є нашому середовищу в Україні. Тому мені шкода, якщо такі дві речі, як ініціатива і відповідальність, будуть ще більше притиснуті.
Ми бачили багато акцій протесту зі сторони малих підприємців останнім часом, і дуже мало було чути якихось критичних зауважень з приводу з боку великого бізнесу до податкового кодексу. Як ви думаєте, яку вигоду дасть цей кодекс, або який негативний вплив буде мати цей кодекс як на малих підприємців, або на, на великі бізнеси?
Ну, власне, основні зміни, які проводяться, вони в першу чергу будуть стосуватися погіршення умов для ведення малого бізнесу. Тому, я думаю, малий бізнес відповідно і реагує на це. Це не настільки суттєво вплине на ведення великого вже бізнесу, тому реакція є відповідною.
Чи отримає держава вигоду від нових умов оподаткування?
Я думаю, що поганим є те, що самі умови адміністрування податків не є зміненими. Це те, що очікували підприємці, це те, що очікував бізнес.
кращих умов адміністрування податків. І, на жаль, ми цього не отримуємо в цьому новому податковому кодексі.
Ви, ви, ви вважаєте, автори цього закону з тієї сторони почали ускладнювати, ні, у, наводити порядок в системі оподаткування?
Я думаю, що треба було більш прискіпливо подивитись, власне, на систему адміністрування податків, аніж на е, зміну е, самих умов ведення бізнесу.
Ви навчаєте студентів в Україні бізнесу. Ваша бізнес-школа знаходиться при католицькому університеті. Побутує думка, що ваші студенти ходять там чуть не в рясах. Чи правда це?
Ну, я думаю, що така думка побутує в зв'язку з тим, що ми є єдиний католицький університет на всьому пострадянському просторі і немає традицій католицьких університетів. Якщо подивитись на західну освіту, дуже багато дуже добрих університетів є католицькими в світі. Дійсно, коли ми, особливо коли ми відкрили лише бізнес-школу, в якій навчаються успішні вже топ-менеджери або власники бізнесу, для дуже багатьох це було дивним, незрозумілим для початку, але я хочу сказати, що в світі є кілька дуже знаних бізнес-шкіл, які існують, які, власне, знаходяться в католицьких університетах. І я думаю, що це є хороша традиція доброї, якісної освіти.
Чому ви вчите в бізнес-школі і що з цими знаннями роблять ваші випускники потім?
Як я вже сказала, до нас приходять люди, які вже є управлінцями або які є власниками компаній. Більшість з них не мають чітких знань і знань того, як вести бізнес. Вони це робили впродовж дуже багатьох років на інтуїції, але, як кажуть деякі з наших випускників, час інтуїції вже трошки завершується. І більшість людей, які приходять до нас на навчання, вони мають потребу структурувати свої знання, структурувати свій досвід. Вони приходять спілкуватися з такими ж успішними людьми, як вони самі. Ті викладачі, які викладають в бізнес-школі, вони всі мають досвід управлінської роботи або консалтингового бізнесу, або це є професори дуже добрих західних бізнес-шкіл. І в такий спосіб, в спосіб доброго, спокійного, цікавого спілкування на дуже прикладні теми, мені здається, в багатьох наших учасників з'являються нові ідеї для того, як зробити прорив в своїй компанії.
У нас залишилося менше хвилини. Скажіть, чи дорого коштує навчання в такій бізнес-школі, і які потім шанси відбити, можна сказати, вкладені гроші?
Та, ну, навчання коштує у нас десять тисяч євро. Це доволі багато, якщо порівняти з бакалаврською освітою, але якщо порівняти з бізнес-світ, з бізнес-освітою в цілому світі, це дуже така помірна сума, я б сказала. І основне, що наші учасники отримують, вони отримують нову енергію, вони отримують нові знання для того, щоб далі рухати свої компанії. Якщо компанія буде успішна, однозначно, що це вигідна інвестиція.
Чи є для них місце на сучасному українському ринку праці?
Фактично всі наші учасники, вони вже є на дуже, мають дуже добру кар'єру і за рахунок тих проєктів, які вони реалізовують після навчання в бізнес-школі, вони отримують ще кращі результати в своїй праці.
Дуже дякую. Нагадаю, що гостем студії «Часу Тайм» була Софія Опацька, директор бізнес-школи Українського католицького університету.